Добрий вечір, товариство! Слава Україні! Виступати після Андрія Озарківа – то як щось просити після циган. Але я все-таки попробую. Е, я сьогодні перед виступом пішов в туалет. Я знаю, ну, такий собі факт, але повірте, в тридцять дев'ять то важливо. От, я заходжу, там всі кабінки зайняті. Я тоді пішов в чоловічий туалет. І от е, одна кабінка відкривається, звідти виходить молодий чоловік. Я роблю туди крок, і він повертається і каже, поки що не заходьте. Я думаю, чоловіче, я дякую, що ти попередив, але я виріс в селі. Ну, я бачив страшні речі. Коли різали свиню, і в якийсь момент тато повертається, дає ніж і каже, тепер ти. А ти в третьому класі. Або, скажімо, коли в мене в селі Львівської області троє людей проголосували за Януковича. Ну, ви знаєте, ця таємниця сільського голосування. Їм могли спалити стодоли, але ні, на Пасху, після казані, священник прочитав їхні прізвища. І вони казали, ліпше б нам стодолу спалили. І виявляється просто, що цей чоловік, він в е, туалеті на вішаку забув свої речі. Він не хотів брати їх брудними руками, він прийшов, помив руки, розвернувся, пішов їх брати, але в нього руки мокрі, воно вислизнуло йому все на землю. Він стоїть, дивиться, каже, сука, ліпше б я обіцявся. Взяв і пішов. І от ви регочете, а він десь зараз серед вас. Ну, перейдемо до якихось таких актуальніших новин. Знаєте, хто така Еліна Світоліна? Поаплодуйте, хто знає. Для тих, хто не знає, це е, українська тенісистка світового рівня. Вона заміжня за темношкірим французьким тенісистом Гаелем Монфісом. І от вона недавно виклала фотографію з Одеси. Вона приїхала додому, до мами. Мама на, е, напекла їй млинці, вони сидять на кухні, фото і внизу підпис «Home sweet home». І я почитаю просто кілька коментарів з Фейсбуку до цієї фото. Отже, Джесіка Волтон пише «It's beautiful». Катажина Гжегош пише «Як то міло». Василь Василь пише «А де чорний?»
Я думаю, ну, подивлюся, що це за Василь Василь. Я заходжу до нього в профіль, хоча це, мені здається, не double Василь, а double дебіл більше. І виявляється, то якийсь чувак з Закарпаття. І ще от я помітив, що от коли їдеш на Закарпаття, там дуже багато різних кафешок і ресторанів, але назва яких складається з займенника і іменника. У Романа, у Оксани. Ми одного разу вирішили перекусити в, у Василя. Підходив офіціант, я кажу, давайте я вгадаю, власник Василь. Він каже, ні. Я кажу, син власника Василь. Він каже, ні. Я кажу, може, хоч ви Василь? І він каже, ні, кіта я. А просто власник думав, що народиться внук і назвав Василь. А народилася дочка. Я кажу, Василина. Він каже, Діана. Але записано в свідоцтві про народження два імені. Діана Василь. І буквально через кілометр від цього я бачу заклад, який називається Маринад. І я думаю, бляха, оце смачно. Це прям, от ти читаєш, і в тебе слина починає текти. І я от вирішив написати, кажу, блін, дуже класна назва. Ви самі придумали, чи брали якихось креативщиків? Вона каже, ну ми дякуємо. Ні-ні, ми, ми самі придумали, бо то, знаєте, власниці Марина і Надія. Всюди розвод. Всюди отаке намахалово. І е, раз я вже це згадав, е, писали комусь з зламаних акаунтів позичити гроші. Поаплодуйте, кому писали. Є, мені недавно е, з акаунта мого однокласника, якого я не бачив сім років, пишуть, е, Тарас, позич тисячу гривень. Я думаю, окей, пограємо в цю гру. Пишу, а що проблеми з Галією? І там пишуть, е, трохи є. Пишу, в тебе жінка Марина, підер ти, поняв? Ти, сучара. Відписує, пішов ти нахер сам петух, поняв? І я потім цього однокласника зустрічаю в торговому центрі і кажу, блін, Микола, що не можеш нормальний пароль поставити? Він каже до мене, Тарас, що не можеш тисячу гривень позичити? І, до речі, в тому торговому центрі е, був магазин, який продає косметику, і на ньому був напис: «Ми не тестуємо наші вироби на тваринах». Я думаю, окей, якщо ви хотіли заспокоїти тварину, то вона не вміє читати. Якщо вона хотіла зайти і спитати, що то написано, то у вас наклейка «Вхід з тваринами заборонений». З другої сторони, якщо ви хотіли заспокоїти мене, ну, то ви або зовсім не тестуєте, або тестуєте на людях. Я просто боюсь, що я вас щось куплю, забираю вже покупку, і мені продавець каже, слухайте, помиєте тим шампунем голову, подзвоніть нам. Просто, ну, не знаю, чи там не випаде, і хер його знає, чи то шампунь.
Ну, ми там щось налили. І я собі в якийсь момент подумав, що прикольно би було, якби, знаєте, оці всі тварини, над якими проводять експерименти, оці всі кролі, щурі, миші, вони зібралися всі разом і кажуть, бляха, треба помститися людям. Треба придумати щось страшне і коротке. І кріль каже, я знаю. В когось є знайомі родичі в Де Ес Ен Ес? Ну, бо мені здається, що експерименти над людьми. І при тому вони приходять в дуже непотрібний час. Мені здається, вони сидять такі, та, все, він пішов в туалет, давай, надсилай. Я одного разу стояв в черзі до сповіді, прийшла оце повідомлення із сповідальниці, та сука, вони вже задрали, бля. І той чувак хвилин десять звідти не виходив, щоб ви розуміли. Потім він виходить, я роблю два кроки, він каже, ні, ні, священник має ще успокоїтися. Спокійно, спокійно, чоловіче. Але в загальному, е, я що хотів донести своїм стендапом сьогодні? Ненавиджу стендап. Є люди, що в залі, які ненавидять стендап, поаплодуйте, якщо є такі. Я знав, що звідти буде. Я вам поясню, чого. Дивіться, виходить Славко Вакарчук на сцену. І такий, обійми мене, обійми мене, обійми. І весь зал. Так лагідно і не пускай. Нема такого, що люди сидять в залі, дивляться один на одного і кажуть, та ми то вже чули. То пісня дві тисячі дванадцятого року. Давай щось нове. Я розказую, як мої діти ходили по колядці, і люди в залі, то що, жарти про січень? Нічого, що зараз вересень. А нічого, що Ірина Федишин з програмою «Україна колядує» їздить з листопада по червень. Вона тиждень перед Паскою міняє слова на «Україна б'є вербою», на Пасху «Україна святить Пасху» і все. Скажіть мені, скільки пісень бляха Степана Гіги ви знаєте? Цей сон, цей сон. Раз. Ще яку пісню ви знаєте? Яворина, добре. Це не його. Ні. Це Анатолій Матвійчук. Бля, я знаю, хто це. Цей сон, цей сон, Яворина, чувак двома піснями двадцять років збирає аншлаги. двадцять років. В мене теж є жарт, якому є двадцять років. Зараз я вам розкажу. Українські аграрії зібрали рекордний врожай зерна. Прем'єр-міністр України Анатолій Кінах відреагував та ну нах.
Ну, що мені з ним робити, а? Я не зберу аншлаги. Я ще, крім того, я ненавиджу молодих коміків. Знаєте, той комік, який виходить на сцену і каже, у мене є дівчина, вона така розумна, ми любимо один одного. І через два місяці він говорить, у мене є бивша, вона така тупа. Та понятно, що тупа, вона з тобою зустрічалася. Я не можу своїй жінці сказати, слухай, я йду з другою поживу, то так для роботи. Бо я не маю про що розказувати. А я не маю про що розказувати. От мій день зараз, от як він виглядає. Зранку я збираю дітей в школу, везу в школу, протягом дня роблю якісь справи, вечором забираю їх зі школи, кладу спати. Все, про що мені розказувати? Ненавиджу збирати дітей в школу, коротше. Ну, мені здається, я проходжу п'ять оцих стадій, знаєте? Злість, заперечення, гнів, депресія, прийняття, потім встаю з ліжка і йду їх будити. А класти спати – то окремий квест. Ну, я нервуюся страшне. У мене є знайомий батько п'ятьох дітей, принаймні офіційно. І він каже, Тарас, є болгарська валер'янка. Я купив болгарську валер'янку, дзвоню йому, кажу, ні, не канає. Я дві таблетки взяв, не канає, п'ять таблеток не канає. Він каже, Тарас, що дебіл, то дітям треба давати. Просто я згадую, як я колись лягав спати в селі, в себе. Ну, ми спали в одній хаті, на одному ліжку я з братом, на другому мама з татом. Я собі думаю, якби колись бляха п'яний батя попутав ліжка, то були би Боброїцькі ігри престолів, знаєте? І от ми дивилися казку без п'ятнадцяти дев'ята до дев'ята і засинали під новини. Засинали під новини, там на фоні, коротше, загроза ядерної війни. Югославія розвалюється. І ти такий семирічний засинаєш, думаєш, завтра на велику покатаюся. І як воно в мене виглядає? Я кладу дітей спати, заспокоюю десь півгодини їх. Потім годину заспокоююсь від того, що я клав їх спати. Далі я читаю новини про ядерну війну. Ти думаєш, треба себе якось в той стан погрузити, от як ти був малим. Ти закриваєш очі, уявляєш себе семирічним, і в якийсь момент такий, стоп, а чого Югославія розвалилася? Починаєш гуглити і засинаєш в другій годині ночі під відео топ п'ять диктаторів.
Потім ти рано стаєш невиспаний, збираєш дітей, везеш їх в школу, сідаєш в машину, відкриваєш телефон, там знов новини, сука, про ядерну війну. І ти не знаєш, що робити, такий сидиш, сидиш і думаєш, ну от що робити, чоловіче? Та що, що? Напевно, на велику покатаюся. Вірте в З С У і вірте в свої дитячі мрії. Дякую!